Республіканські законодавці сподіваються, що Верховний суд втрутиться в торговельну війну президента Трампа та обмежить його повноваження щодо запровадження нових тарифів. Торговельна війна з Китаєм та іншими країнами викликає занепокоєння серед республіканців, які побоюються за свої позиції на прийдешніх виборах через непопулярність тарифів. Верховний суд уже розглядав кілька справ, пов'язаних із діями адміністрації Трампа, і республіканцям було б зручно, якби суд обмежив повноваження президента без необхідності відкрито йому протистояти. Законодавча ініціатива, запропонована сенаторами, передбачає обмеження терміну дії тарифів до шістдесяти днів без схвалення Конгресу. Деякі республіканці публічно висловлюють своє занепокоєння, вказуючи на те, що тарифи шкодять економіці та споживачам.
Республіканці висловлюють занепокоєння, що тарифи завдають шкоди. Вони все прекрасно розуміють, що відбувається, вони все чудово усвідомлюють, що є дивний хлопчик, який метається в приміщенні з вибухівкою, але вони бояться, бояться тому, що Трамп, ймовірно, запровадив жорстку партійну дисципліну.